Я думаю, ви вже здогадалися, що показникова нерівність – це нерівність, що містить змінну в показнику степеня. Точно так само, як і рівняння. Прикладами можуть бути п'ять в степені х мінус один менше за чотири, або два в степені х більше, ніж три в степені х мінус п'ять в степені три мінус х. Під час розв'язання показникових нерівностей користуються тими самими ж методами, що і для рівнянь, але є одна відмінність. В момент позбавлення від показника степеня, в даному випадку а, знак нерівності буде залежати від основи степеня, за яким відбувається логарифмування. Якщо основа більше одиниці, то знак залишається таким самим. Якщо ж основа лежить в межах від нуля до одиниці, то знак змінюється на протилежний. Давайте одразу розв'яжемо такий приклад. чотири в степені два мінус х більше, ніж сім в степені два мінус х. Давайте розділимо обидві частини на сім в степені два мінус х, ми знаємо це додатнє число, і тоді зведемо до спільної основи. чотири в степені два мінус х розділити на сім в степені два мінус х більше, ніж сім в степені два мінус х розділити на сім в степені два мінус х. Спрощуємо тепер цю нерівність. В лівій частині маємо чотири сьомих в степені два мінус х, в правій одиницю. Тепер зводимо до однієї основи цю нерівність. Такою основою буде чотири сьомих, адже будь-яке число в нульовому степені дає одиницю. Тому маємо чотири сьомих в степені два мінус х більше, ніж чотири сьомих в нульовому степені. Тепер ми можемо позбавитися степеневої залежності, тільки звертаємо увагу. Основа нашого степеня менше одиниці, тому змінюємо знак на протилежний і отримаємо два мінус х менше, ніж нуль. Звідки отримаємо відповідь х більше двох, яку ми зображуємо на числовій прямій. Ось тут маємо два, і ось цей інтервал х належить від двох до плюс нескінченності. Цей інтервал і є відповіддю на нашу нерівність. Розв'яжемо ще одну нерівність. п'ять в степені шість ікс мінус один більше, ніж два в степені одиниця на х. Звести до спільної основи тут не вийде, тому розв'язуємо методом логарифмування. Логарифмуємо обидві частини цієї нерівності за основою п'ять. Маємо логарифм за основою п'ять від п'ять в степені шість ікс мінус один більше, ніж логарифм за основою п'ять від двох в степені один на х. Виписуємо тепер показник підлогарифмічного виразу перед логарифмом. Маємо шість ікс мінус один помножити на логарифм за основою п'ять від п'яти більше, ніж одиниця на х логарифм за основою п'ять від двох. Логарифм п'яти за основою п'ять – це одиниця, тому маємо звичайну дробову раціональну нерівність. шість ікс мінус один більше, ніж одиниця на х логарифм за основою п'ять від двох. Згадуємо, як розв'язуються дробово-раціональні нерівності, застосуємо метод інтервалів, тому зводимо до форми многочлен від х в чисельнику та многочлен від х в знаменнику більше нуля. Для цього ось цей доданок переносимо в ліву частину і далі всі три доданки зводимо до спільного знаменника х. В знаменнику маємо х, це більше нуля. Ці два доданки домножаємо на х, маємо шість ікс в квадраті мінус х, мінус логарифм за основою п'ять від двох. Тепер шукаємо граничні точки цієї функції в лівій частині. Для цього нам потрібно прирівняти функцію з чисельника нулю та функцію зі знаменника нулю. Одразу зі знаменника маємо граничну точку х дорівнює нулю. Чисельника розв'язуємо звичайне квадратне рівняння шість ікс в квадраті мінус х мінус логарифм за основою п'ять від двох дорівнює нулю. Записуємо дискримінант, це мінус один у квадраті, мінус чотири помножити на шість помножити на логарифм за основою п'ять від двох. Це те ж саме, що одиниця плюс двадцять чотири логарифми за основою п'ять від двох, і це додатне число. Тоді наше рівняння має два корені, це один плюс-мінус корінь з один плюс двадцять чотири логарифма за основою п'ять від двох розділити на два помножене на шість. Тепер зображуємо ці всі точки на числовій прямій. Посередині маємо нуль, зліва маємо один мінус корінь з один плюс двадцять чотири логарифми за основою п'ять від двох розділити на дванадцять. І праворуч маємо один плюс корінь з один плюс двадцять чотири логарифми за основою п'ять від двох розділити теж на дванадцять. Маємо чотири інтервали. Шукаємо знак на правому інтервалі. Для цього підставляємо якесь велике значення, ну, наприклад, той самий мільярд. Шукаємо тепер знак на правому інтервалі. Для цього підставляємо якесь дуже велике значення, наприклад, мільярд, і підставляємо ось цю функцію. Мільярд в квадраті мінус мільярд мінус логарифм п'ять від двох дасть нам додатнє число. В результаті тут маємо знак плюс. Тепер, чергуючи знаки, розставляємо справа наліво всі інші інтервали. За умовою нам потрібні лише ті інтервали, на яких ось ця дробово-раціональна функція більше нуля.
Для цього вибираємо ось ці інтервали. Один і другий. В результаті ми бачимо, що нам підходять два інтервали. Тому х належить інтервалу від перша точка один мінус корінь з одиниці плюс двадцять чотири логарифми за основою п'ять від двох розділити на дванадцять до нуля, та другого інтервалу один плюс корінь з одиниці плюс двадцять чотири логарифми за основою п'ять від двох розділити на дванадцять і до плюс нескінченності. Ось така громістка, але дуже легко знайдена відповідь на вихідну нерівність.